Яка добралася до влади і грабує нас, топче наші душі, хоче лишити нас останнього мови і землі, що ще лишилося. Ви знаєте, що нещодавно вони в другому читанні затвердили е, закон, за яким російська мова практично набуває статусу другої державної мови. Це призведе до того, що українська мова, яка, яку ми повинні захищати, навпаки, яка знаходиться в такому стані, що в багатьох регіонах нею майже не користуються. Це повинен бути прийнятий закон про захист української мови, а не про захист російської мови. І тому ми сьогодні зібралися тут для того, щоб сказати ні цьому злочинному режиму, сказати ні цій банді напередодні виборів, які таким е, шляхом, що е, нехтуючи Конституцію, нехтуючи регламентом Верховної Ради, підло прийняли цей закон. Представники «Свободи», «Батьківщини», Фронту змін висловлюють, висловлюють своє обурення з приводу цього.
Та інші там теж.
Я думаю, що прийде той час, коли ми не тільки словами, а й на ділі зможемо доказати, що ми зможемо захистити себе, свою мову, свою країну від злочинців, від кримінальних авторитетів, від комуністів, таких як оцей Адам Мартинюк, який тут хоче балотуватися в нас від Волині, від ісконно українських земель, де, де утворилася УПА, цей кому, комуняка, як його іначе не назвеш, цей пристосований, цей е, слуга російського режиму хоче тут балотуватися.
Купує все і вся. Потрохами.
Але саме гірше не те, що він хоче, а те, що є люди, які його тут піарять, які його тут підтримують. Це редактор нашої газети, яка, яка перетворилася в листок пропаганди цього комуністичного прихвостня. Я думаю, що ми його зустрінемо скоро, коли він знову черговий раз приїде сюди своєю робочою візитом, який він, він проводить свої робочі візити в робочий час, він агітує за свою майбутню кандидатуру депутата Верховної Ради.